Слава Україні! Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Розповідаємо вам сьогодні про бруслину крилату компактус, по латині Euonymus alatus Compactus. Походження – це Корея, Японія, Китай. Рослинка була виведена в продаж в розсаднику ADAMS, Спрінгфілд, Мас, США. Бруслина крилата компактус – це щільний листопадний вертикально зростаючий кущик з куполоподібною формою крони і приголомшливим карміново-червоним забарвленням восени. Незвичайні пробкові крила по краям чотиригранних зеленувато-коричневих пагонів створюють відчуття легкості, а в період дозрівання плодів ефектно виглядають яскраво червоно-помаранчеві шкірясті ягоди. Розмір. Це невисока рослина, повільно зростаюча, розгалуджена, росте до метра і в діаметрі два метри. В висоту може піднятися до півтора метра, в діаметрі два, ну, два з половиною це повний максимум. Але для того, щоб вона була компактна і мала правильну форму, її треба обов'язково стригти регулярно і формувати. Листки супротивні, кінці листків відігнуті вниз, еліптичні, довжиною чотири-шість сантиметрів, шириною два сантиметри. Особливість рослини в тому, що влітку вона має зелений колір листя, а восени вона набуває нереальних, нереального забарвлення. І, можливо, одна з найкращих по кольору із всього, що ви побачите восени. Це карміново-червоний колір, він багряний, він, ну, не просто нереальний. З приводу плодів, це гірлянди яскравих ягід. Вони як восени, так і взимку бувають. Ну, в принципі, особливо шкідників і виба... невибаглива рослина. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА, де ви можете знайти їх і в контейнерах, і комо... ком... комовані з ґрунту. Слава Україні!